Здоров'я бажаю! Минулий тиждень працював за кордоном. Провів серію зустрічей у Литві, Італії та Великобританії, присвячених підтримці та відновленню Херсонщини. Під час перебування у Вільнюсі взяв участь у міжнародній конференції «Литва для України», присвяченій третій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Обговорювали гуманітарну і військову підтримку та конкретні кроки для допомоги регіонам, які найбільше постраждали від війни. Закликав партнерів, на прикладі Тягинської громади, яка має історичну спорідненість з Литвою, надавати оборонну підтримку. Домовленості закріпили меморандумом про співпрацю. А двом волонтерам, які постійно допомагають Херсонщині, вручив посвідчення почесних амбасадорів області. Також під час візиту вдалося досягти конкретних результатів в енергетичному та безпековому напрямках. Завдяки співпраці з литовськими партнерами область отримає п'ятсот сонячних панелей для критичної інфраструктури, автомобілі для поліції та засоби радіоелектронної боротьби для екстрених служб. Окрім цього, підписано меморандум у сфері медицини. Це дозволить покращити реабілітацію поранених, обмін досвідом між лікарями та навчання херсонських медиків у Литві. Маємо нові і важливі результати від нашого дипломатичного візиту до Італії. Підписали спільні меморандуми про співпрацю з регіоном Лігурія та містом Ла Спеція. З президентом Лігурії Марко Буччі уклали угоду про розширення взаємодії в економічній, гуманітарній, соціальній та культурних сферах з акцентом на відновлення Херсонщини та залучення інвестицій. З президентом Конфіндустрії Ля Спеції Маріо Джеріні домовились про встановлення контактів між італійськими та українськими компаніями. Формуємо змістовний портфель проєктів, до якого входять розвиток логістики, морських перевезень, машинобудування та енергетики. Крім того, провів зустріч з президентом Загальної конфедерації промисловців Конфіндустрії Генуї Джованні Мондіні, де обговорювали співпрацю в бізнесі, промисловості, енергетиці та логістиці, а також підтримку українських підприємців. У Ла Спеції я ознайомився з виробничими потужностями підприємств, які спеціалізуються на виготовленні замовлень у сферах оборони, енергетики, телекомунікації і транспорту. Розглянули перспективи співпраці, запропонував партнерам долучитися до реалізації проєкту з відбудови Антонівського мосту. Мав змістовну розмову з президентом компанії «Морські агенти» Андреа Фонтаною, під час якої обговорювали обмін досвіду у судноплавстві та можливу кооперацію між портовими індустріями Херсонщини та Ла Спеції. Велика Британія – ще один наш надійний партнер. У Лінкольнширі підписали меморандум про співпрацю, що відкриває нові можливості для нашої області, зокрема для наших фермерів.
Лінкольншир – потужний сільськогосподарський регіон. Його досвід та технології допоможуть нам у відновленні агросектору. Також відвідав університет Лінкольна, який має сильну базу для підготовки спеціалістів у аграрних науках, харчових технологіях та екології. Обговорили взаємодію з університетами Херсонщини, щоб наші студенти мали доступ до передових знань і стажування у Європі. Крім цього, маємо домовленості щодо організації відпочинку наших дітей. Мав можливість ознайомитись з виробничими потужностями компанії Siemens, де виробляють газові турбіни. Це важливо для нас, оскільки такі турбіни потрібні для забезпечення виробництва електроенергії. Дякую закордонним партнерам за підтримку та конкретні дії, що допомагають долати виклики, з якими щодня зіштовхується наш регіон. Далі коротко розповім про інші підсумки останнього тижня. Триває реалізація програми «єВідновлення». Ще двадцять вісім родин звернулися по допомогу на ремонт пошкодженого житла. Ухвалено рішення про виплату компенсації для дев'ятнадцяти жителів. Загалом вони отримують понад три мільйона гривень. Також подано сімдесят три заявки на компенсацію за повністю знищене майно. одинадцять сімей отримують житлові сертифікати на суму більше сімнадцяти мільйонів гривень. Збільшуються площі розмінованих територій. За тиждень сапери очистили від російської вибухівки близько тисячі двохсот гектарів землі та знищили шістсот вибухонебезпечних предметів. А загалом вони зробили безпечними вже більше шістдесяти чотирьох відсотків або чотириста сорок тисяч гектарів правобережжя нашої області. У межах проєкту менторської підтримки ветеранського бізнесу місцеві підприємці допомагають ветеранам і ветеранкам Херсонщини розпочати власну справу. Один з тих, хто готовий допомогти, амбасадор нашого регіону, підприємець з двадцятип'ятирічним досвідом Юрій Рожков. Завдяки цій ініціативі кожен ветеран отримує можливість розпочати власний бізнес з практичною підтримкою та порадами від тих, хто вже пройшов цей шлях. Посилання на добірку з програмами підтримки можете переглянути під відео. В Бериславському районі запрацював новий підрозділ добровільної пожежної охорони. Фахівці співпрацюватимуть з рятувальниками Де Ес Ен Ес Херсонщини, щоб зменшити ризики пожеж та мінімізувати втрати. Завдяки цьому підрозділу навіть у віддалених населених пунктах зможуть швидко реагувати на надзвичайні ситуації, що допоможе врятувати життя. Працюємо далі. Слава Україні!